З нашим нинішнім способом життя у русі, збільшення здорового вибору, стресові зміни в дієті та екологічні стреси можуть знищити корисні бактерії у вашому тілі. Представляємо Forever Active Pro-B. Forever Active Pro-B забезпечує понад вісім мільярдів колонієутворюючих одиниць з шести синергетичних штамів бактерій. У ці збалансовані пробіотичні суміші використовуються штами, які клінічно доведено, що виживають у всьому шлунково-кишковому тракті для оптимальної доставки в кишечник для підтримки балансу кишкової флори, сприяють засвоєнню поживних речовин і підтримують здоров'я травлення. Штами корисних бактерій Forever Active Pro-B включають унікальні штами лактобактерії Rhamnosus і лактобактерії Reuteri, які використовувалися та вивчалися в лікарні Копенгагенського університету, яка є лідером у галузі гастроентерології. Forever Active Pro-B також містить пребіотичну клітковину для живлення корисних бактерій, що знаходяться в кишечнику. Ці пребіотичні волокна допомагають підтримувати пробіотики під час зберігання та транспортування. Пробіотики Forever Active Pro-B виготовляються за допомогою кріотехнологій та перебувають у глибокому стані спокою. Щоб активуватися в травному тракті, кожна вегетаріанська капсула виготовлена з рослинної целюлози та непрозора для додаткового захисту пробіотичних штамів. Потім наш пробіотик упаковується в технологію активних флаконів за останнім словом техніки, щоб максимізувати термін зберігання. Цей вологонепроникний флакон із захистом від розливу містить спеціально розроблений рукав для контролю поглинання вологи та забезпечує максимальну доставку колонієутворюючих одиниць. Forever Active Pro-B використовує новітню технологію клінічних досліджень виробництва і упаковки, щоб забезпечити максимальну користь для засвоєння поживних речовин і здоров'я травної системи.